Добрий день, мої улюблені глядачі, з вами я, садівник з Вінниччини Віталій Володимирович. Поговоримо з вами про оприскування виноградного куща перед цвітінням та після цвітіння. Основними хворобами винограду є мільдю, оїдіум і хлороз. Поговоримо про грибкові захворювання мільдю та оїдіум. Оїдіум – це грибкове захворювання, яке проявляється в суху жарку погоду на листі, пагонах та ягодах винограду у вигляді білого нальоту. На листках цей наліт із нижнього боку. Цей наліт має запах тухлої риби. Мільдю – це грибкове захворювання, що проявляється в сиру дощову погоду та поширюється з краплями дощу. Проявляється хвороба у вигляді білого нальоту на внутрішній стороні листків та вм'ятинами на верхній стороні листка світлого кольору, також на ягодах. Мільдю призводить до падання листя. Оїдіум і мільдю уражують грони, і ягоди стають непридатними для споживання, тому потрібно обов'язково оприскувати виноградний кущ перед цвітінням системними препаратами. Для боротьби з оїдіумом застосовують також колоїдну сірку. Для боротьби з мільдю застосовують бордоську суміш. Бордоську суміш можна застосовувати також після цвітіння 50 грам мідного купоросу, 50 грам негашеного вапна на 10 літрів води. Колоїдну сірку заборонено використовувати під час цвітіння. Бордоська суміш не застосовується в мокру погоду, бо вона викликає опіки листя.